Четвірка жезлів, перша карта, як ставиться, це е, карта своїх стін, момент захисту, момент, е, коли тебе підтримують. Це взагалі карта, коли, знаєте, один одному в плані весілля, коли там одна от людина іншій своїй людині, своїй половинці дає якісь обіцянки, дає надію на те, що буде гарне життя, момент обіцянок і момент домовленостей на щось подалі. Типу, все буде добре, я тобі обіцяю, тримайся, все буде добре. Тобто, коли класно, коли свято і так далі. Потім у нас виходить карта вісім жезлів. Вісім жезлів, мабуть, одна із самих таких магічних і містичних, якщо ми про магію і містику говоримо карт в колоді, вона про е, допомогу Всесвіту в просуванні, коли щось таке відбувається в просторі, навіть незалежно від нас, від нашої там задіяності у всьому цьому, події підлаштовуються таким чином, що йдуть певні зміни. Ну, звісно, вісім жезлів – це, звісно, для нас це зміни на краще, тому що тут і карта Сонце, да, це і підтримка вищих сил, це момент е, керування, це момент споглядання. Взагалі по сонцю, знаєте, там, ну, в класичній колоді дитина така, да, сидить на коні, повністю роздіта, розслаблена, коли ну, розуміє, що нема чого хвилюватися, за тобою споглядають, тебе там холять, ліліють, в тебе все добре, в тебе все класно. В ногах виходить карта магу. От ви спитали якраз про місця сили, а ноги – це дії, да? Тобто це земля, яка надає нам ресурс, яка дійсно на зараз може відкривати оці місця сили, я говорю, а мене аж мурашить, якщо чесно, може відкривати нам певні місця сили, проявлятися.
Мгм.
Це про пробудження людей на зараз, які дійсно щось можуть зробити, які щось можуть відчути, е, якісь там сни, я не знаю, якась сила е, всередині пробуджується. Це і про таку автентику, знаєте, коли ну, щось з роду там підтягується, ну, тобто люди пробуджуються, да, маги пробуджуються, знання якісь з'являються, якими потім можна користуватися. І е, в районі серця, бо я так квадратом таким собі хрестом розкладаю, в районі серця у нас виходить карта світу. Вона з однієї сторони, так і покажу, як виглядає в цій колоді, з однієї сторони це про певне таке споглядання світу на нас, да, це коли ми живемо в, м, хотілося мені сказати, золотій клітці, але давайте так, в своєму власному простору. Да? І цей простір періодично, там, так, та камера, і цей простір періодично на нас дивиться, і от по сонечку дивиться і думає, ну, все нормально чи ненормально, от як до своїх дітей. Карти класні, тому тут прям, ну, не те, щоб розслаблятися варто, да, а скористатися більше. Якраз от скористатися своєю землею, скористатися силою землі для того, щоб бути магами, для того, щоб творити, відкривати себе, допомагати. Дуже класні карти.